Декомунізація тарифів. На засіданні виконкому встановили нові тарифи на квартплату. Їх відмінність – розраховувались для кожного будинку окремо, відповідно до постанови Кабінету міністрів. Тобто заплачені жителями гроші будуть закріплені за конкретним будинком. Раніше ж вони потрапляли до загального бюджету. Зміна тарифів – це радше необхідність, бо варто нагадати, що існуючий тариф був прийнятий ще у 2012 році, наголошують на виконкомі. Тоді, щоб показати уявну стабільність і значно не збільшувати ціну квартплати, в тариф порушення законодавства не включили відрахування на поточний ремонт.
Існуючий тариф був затверджений у 2012 році по рішенням номер 59 по 529 постанові. Але до цього вже в 2011 році ще вийшла постанова 869, яка зобов'язувала нас перейти на новий тариф.
Вартість квартплати зросла подекуди у два рази. Але керівники підприємств кажуть, це вимушені кроки, адже коштів за існуючого тарифу вистачало хіба тільки виплатити зарплату.
Если мы дальше такими темпами пойдем, увеличение будет, то ЖЭК вообще не сможет работать. И какие-либо услуги тоже оказывать не сможет.
Міський голова запевнив, що підвищення не позначиться на малозабезпечених верствах населення, адже вже готується до старту проєкт «Соціальна картка чернігівця».
Той ресурс, який ми отримаємо, ресурс економії від підвищення квартирних плат в разі прийняття, ми частково, звісно, спрямуємо на підтримку соціально незахищених верств через систему карток.
З 15 червня нові тарифи вже вступлять в дію, тоді чернігівці самі визначаться, вдарить їм це по кишені чи ні. Тарифи збільшили і на обслуговування ліфтів, адже для безаварійної роботи вони потребують регулярного обслуговування і заміни запчастин, ціни на які збільшились в рази.
Виросла мінімальна зарплата, ГСМ, матеріали в рази, тому ми змушені підняти ціни на обслуговування ліфтів.
Затвердили інвестиційну програму для оновлення парку спецтехніки комунального підприємства АТП-2528. За словами керівника, сміттєвози, які на сьогодні використовують в місті, на ладан дихають. Вік автомобілів від 7 до 22 років. Середній ступінь зносу перевищує 75%.
Средний возраст 15 лет автомобилей. То есть есть и 22 года автомобили. Единственное, 4 автомобиля по вывозу мусора, им год.
Несподіванкою стало винесення додаткового питання про зміну маршруту 29. Начальник управління транспорту Олександр Бєльський запропонував продовжити його від Подусівки до села Старий Білоус.
Змінити назву 29-го маршруту з завод «Автодеталь Подусівка» на завод «Автодеталь» дачі Старий Білоус.
Це питання викликало гаряче обговорення за участі перевізника «Корня», який обслуговує цей напрям зараз. В закликах деяких членів виконкому продовжити маршрут, незважаючи на неможливість це зробити згідно діючого законодавства, відчувався дух популізму та, можливо, заробляння політичних балів на найближчих виборах.